Ти готовий до майбутнього? Іллінецький аграрний фаховий коледж запрошує тебе на День відкритих дверей тридцятого квітня та профорієнтаційні дні щосуботи квітня, травня і червня цього року.
Ти шукаєш, де розвиватися та отримати круту освіту в аграрній сфері? Ми пропонуємо тобі навчатися на спеціальностях: агрономія – вирощуй своє майбутнє.
Тваринництво. Стань профі в переробній індустрії.
Облік і оподаткування. Якщо ти любиш цифри, це для тебе.
Менеджмент. Керуй бізнесом як профі.
Лісове господарство бере участь у захисті природи.
Харчові технології. Будь тим, хто створює смачне. З нами ти отримуєш додаткові робітничі професії, які роблять твоє резюме ще крутішим.
Приходь, реєструйся з дев'ятої до десятої ранку, бери участь у пробному тестуванні і дізнавайся більше про майбутню професію.
Підключайся до нас на сайті і а ф к крапка в н крапка ю а. Іллінецький аграрний фаховий коледж. Будуємо твоє майбутнє разом.